Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Поговоримо про те, які вітаміни допомагають уникнути інсульту та взагалі серцево-судинних захворювань. Адже саме серцево-судинні захворювання залишаються в топі номер один причиною смертності не лише в Україні, а й у всьому світі. Тому нам потрібно займатися нашим здоров'ям, знову ж таки мати фізичні навантаження, помірні відповідно до своїх можливостей, для того, щоб покращувати кровообіг. І саме тоді ви будете почувати себе краще і буде стан судин також покращуватися. І дійсно, як ми кажемо, серцево-судинні захворювання, отже, серце і судини. Два основних тут поняття, на які потрібно звертати увагу. Тобто судини у нас можуть бути ламкі, тому що при різному тиску вони то звужуються, то розширюються. Для їхньої еластичності нам потрібен вітамін Е, або це омега-3. Також потрібен вітамін Д, потрібен магній, потрібен калій, кальцій. Не бійтеся кальцифікації судин. Є лабораторні показники, будь ласка, ви можете здавати на рівень вітаміну Д, якщо боїтеся, щоб не було кальцифікації судин, і спокійно його приймати. І друге, ми сказали, нам важливо серце, тому для серця потрібні також омега-3 поліненасичені жирні кислоти або вітамін Е, потрібен калій, магній, кальцій, той же натрій потрібен, всі електроліти. Тому періодично варто все-таки пропивати електроліти, які саме є спеціально шипучі таблетки, смачні, із різними смаками, гарним кольоровим сприйняттям. Не переживайте, зараз виробники стараються поменше хімічних барвників використовувати, також консервантів, тому вони будуть корисними. Отже, ми повинні зробити з цього відео висновок, що ми бережемо серце, бережемо судини. А що для цього приймати, я вже назвала. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.